Апетитне морозиво з чорницею. Велетенське відро. Я насправді вважаю, що морозиво не має асоціюватися з дитинством. Морозиво асоціюється з дорослістю. Тому що коли ти маленький, ти не можеш собі дозволити з'їсти величезне відро з морозивом. В тебе обов'язково хтось забере, тебе насварять, тебе звинуватять в тому, що ти можеш застудитися, якщо ти його з'їш. І тому я дуже люблю бути дорослою, бо я можу їсти стільки морозива, скільки хочу. <laughs> Yeah. Боже, яке воно добре.